Шлях до успіху, чи не єдина в світі величина, що не має постійного вимірювання. Для кожного цей шлях різний, простий чи складний, але завжди незвичайний. Навіть на как немає определеного пути успіху. Є безумна любов к своєму делу, потрясаюча команда. И вот ми, як одно большая сім'я, безумно влюблені в те, що ми делаем. ми просто беремо і делаем. И какого-то конкретного секрета, формулы успеха ее просто нет. Есть жажда, жажда развиваться, жажда чувствовать, ощущать что-то новое. Главное определиться с тем, что ты хочешь делать, потом, наверное, чему-то поучиться, вот. ну и начинать развиваться. На одного человека успеха всегда очень много. И... В общем-то, движение в том, чтобы делиться с кем-то. Нужно никогда не сдаваться, и ну, нет ничего невозможного. А раньше, ну в те еще времена, не было ну, такого понятия, как деньги. Не измерялся успех ими, он измерялся продуктивностью. Так что это такое? Это когда ты делаешь что-то лучше, и другие люди признают, что ты это делаешь лучше. Центр розвитку особистості ім'я вже втретє святкує свій день народження. Але натхнені та цілеспрямовані його творці Ірина Ужиловська і Наталі Бухтоярова щоразу дивують новизною ідеї. Цьогоріч у теплій атмосфері вони згуртували найвідоміших громадських діячів. Кращі з них отримали подяку громадськості у номінації Людина року. Музика, політика, спорт, медицина, мистецтво, благодійність далеко не повний список сфер діяльності, в яких було нагород. Уджену переможців, і усе це без смаку, меду та лимону. Із посмішкою додає Ірина. Сейчас уже можно приоткрыть занавес, потому что до этого номинации держались в тайне. Сегодня мероприятие, которое называется Человек года, события года и премьера года. Организовывают Центр развития личности имя в честь своего дня рождения. Но как принято на день рождения, все получают подарки, мы решили подарить. Здесь сегодня соберутся люди. Я думаю, атмосфера в зале будет особенного успеха, особенного накала. Люди, которые всю свою жизнь посвятили тому, что создавали результаты работали над собой, вкладывали в себя и получили заслуженное признание общества. А здесь сегодня соберутся люди, которые не просто вкладывают в себя и развиваются, а еще развивают других людей, открывают новые таланты. И чемпионы мира, и олимпийцы, и сфера бизнеса, и сфера политики, и сфера медицины. Сегодня соберутся лучшие из лучших. Наша организация одна из таких, которые, которым не помогает ни государство, э, ни правительство. И мы все равно находим какие-то пути, каких-то людей, друзей, спонсоров, чтобы выезжать на какие-то заграничные соревнования, чтобы просвещать нашу страну. В любое, в, любом, в любое время для страны, плохое, хорошее, э, поднимать наш флаг страны. И несмотря на то, что там какие-то негоразды в стране, все равно нести наш флаг. Її називають невгамовне, чисте та велике серце. Її добрі вчинки відомі вже далеко за межами Херсонщини. Еліко володарка багатьох нагород за активну участь у долі країни та допомогу тим, хто на неї потребує. Сьогодні вона осяяла своєю теплою посмішкою всіх присутніх на святкуванні дня народження центру розвитку ім'я. Завтра підніме бойовий дух захисників нашого міста і країни, а далі сама доля знайде для неї тих, кому безкінечно потрібні її добрі вчинки. Очень нужны такие мероприятия Херсону, и между прочим, сегодня было очень много награждений, и мне очень приятно, что наш Херсон богат такими талантливыми людьми. Хочется всех поздравить сегодня достижением такой награды. Я благодарю всех своих друзей, которые стояли и стоят рядом со мной. Благодаря моих друзей, благодаря тех людей, которых я люблю и меня любят, наверное, я сегодня и получила эту награду. Дуже багато людей, які роблять добре справи і які прославляють наше місто. І в межах держави, і за її межами. І вони завжди знаєте, не вип'ячують себе і якось дуже скромно себе ведуть. Я хотів би все ж таки, щоб такі от відзнаки суспільства до цих людей вони були якомога більше. Бо треба дякувати людям, які прославляють наше місто. Треба дякувати тим людям, які допомагають сьогодні, або військовим, або тим же самим біженцям, можливо, тим же самим спортсменам, які досягають величезних рекордів для того, щоб так підняти прапор України на якісь шабелі, щоб показати, що Україна це найкраща нація, що Херсон також народжує своїх героїв, своїх ну і тих людей, які славлять наше місто. В журнале предусмотрено ряд социальных тоже там страниц, да, которые мы делаем для того, чтобы люди могли раскрывать свой потенциал. Тоже есть Херсон поэтический, да, люди творческие, которые могут проявлять себя в этом. Тоже мы печатаем их произведение, искусство. Да, это тоже мы делаем для того, чтобы было интересно. Як відомо, подорож у тисячу миль починається з першого кроку. Головне зважитися на нього і забажати пройти цей складний шлях, але щасливим він стане лише тоді, коли ґрунт під ногами буде збудовано добрими вчинками.